Як казав один британський класик, в нас сьогодні по відосу ми повернемося до однієї культової тачки. В мене в голові крутиться тільки от одна фраза, коли я її бачу. Знаєш, яка, Коля? Джек. Тому, друзі, Jaguar XF першого покоління, але з двигуном, який ви не так часто побачите у цьому автомобілі, по причині того, що їх просто мало. Ми зараз, знаєш, такий live-режим буде, тому що ми супер коротко будемо говорити за XF, тому що, знову ж таки, у нас був XF другого покоління. Зараз у нас перше покоління. Це 250-й кузов з 5-літровим AJ133, не компресорним, тому що компресорний варіант — це у нас XFR, яких я навіть не знаю, чи у нас взагалі є такий ях в Україні. Об'єктивно кажучи, XF — це, от знаєш, той самий стандартний, але такий хороший ламповий культовий стиль Ягуару, коли вони ще не залізли в ці скандали <laughs> маркетингові. Тому можна рахувати, що це просто класика, британська класика по дизайну, звичайно, з індійською ноткою, тому що все-таки Ягуаром володіла вже на той момент тата, яка викупила його в Форда. Ну, тим не менше, ми дивимося, ми бачимо велику решітку класичного радіатора хромовану, не антихром, колхозники, не антихром, не робіть антихром на своїх тачках, ось таких. На таких тачках антихром – це максимальний колхоз. Вона збалансована, вона просто, от, знаєш, намальована одразу правильно, намальована гарно людиною, яка знає, що таке хороші, красиві форми. Немає необхідності видумувати якусь китайську хрінь, аби привернути увагу до свого автомобіля. Тим не менше, все, що у нас тут по дизайну більш цікавіше обіграно, це хіба що диски. Дуже круто, що в таких автомобілях максимум, що від тебе потребується, це просто заміна дисків на якийсь цікавіший стиль, на якийсь цікавіший дизайн саме колісних дисків. Ти просто зможеш додати до свого автомобіля трішечки більше стилю.
Покажемо під капотку. Все-таки 5 літрів. Та ні, та тут, слухай, тут нема що це. Ні, ну тут все красиво, красиво. Друзі, от навіть от об'єктивно, я би вам дуже сильно хотів би щось розказати за цей двигун, так не маю що. Бляха, простий атмосферний V8 двигун. Не перегрівай його, міняй масло і будеш мав щастя. Все. Ну, звичайно, знаєш, такі речі, як там свічки, катушки час від часу, вони будуть вилазити. Але ми маємо 515 моменту, ми маємо 380 сил. Менше слів, більше за кермом, правда? Я знаю, що ти чекаєш. А ми щось розкажемо в такому темпі про <laughs> задню частину цієї машини. Просто дивись, зауваж, я зараз з пацанами поговорю, ми зараз демагогією займемося. Поки ми знімали цей ях, у нас все пішло не по плану. Коля травмувався чуть-чуть.
Ви розуміли, як ми знімаємо контент. Кров, перемотана рука.
Перша медична допомога.
Ягуар. Так, перша медична допомога. <laughs> Та й таке.
Трошки в нас не вийшло прямо, знаєш, як ми любимо познімати з проводочками, в нас не вийшло з проводочками. Як тільки ми почали знімати розмовну, діти набігли, почали кричати, і з цим ягом нічого не виходить нормально. Мені здається, це все для того, щоб ми зараз швидесенько перепригнули в салон, розповіли за салон, тому що там дійсно є про що розповісти, і от трошки покерували оцим атмосферним V8. Тому, знаєш, нам сама от доля каже: пацани, менше тексту, менше тексту, більше в салон. Тому давайте поменше тексту. По задній частині, насправді, от навіть якщо ти робиш порівняння з новішим ягом, з 260-м кузовом, я не бачу великої кардинальної саме різниці в плані часу, бо тому що це виглядає, ніби воно от крізь час пройшло. По суті, 12-го року автомобіль. <laughs> Ну, ти кількість речей побачив? Все, і дотяжка примусово дотягнула, звичайно. Слухай, давай так, реально, менше тексту, бо мене починає це дуже дратувати. Йдемо в салон, поговоримо в салон і їдемо пошуршимо там вихлопом, тому що там є чим шуршати. Ну що, я тут похожий на вуйка класичного британця, знаєш, аристократа в цій машині. Коля. Рецензія збоку оперативна. Індуси викупили все-таки в Форда Яг і такі: слухай, а давай все-таки повернемося до того британського стилю, британського дизайну. Об'єктивно, ви тут це знайдете. У нас просто немає аналогів по салону, навіть коли ви шуршите по конкурентах, ви нічого подібного то не знайдете, по факту. По-перше, у нас все прошито шкірою. Шкіра у нас, звичайно ж, напа. Все з максимально приємних матеріалів. У нас шайбочка перемикання коробки передач виїжджає. Стеля у нас в алькантарі, при цьому у нас присутній люк. Я забув сказати, що це портфоліо-версія. До речі, ми ж знімали XJ, XJ якраз було портфоліо випущено там що скільки порядка? 250 чи 300 машин. Ну, дуже-дуже мало. Портфоліо в цілому досить рідкісна штука. Портфоліо більш частіше зустрічається саме в XJ. От XJ ви, до речі, портфоліо частіше можете знайти в цьому поколінні. Но тим не менше, у нас 5-літрове портфоліо. Я тут дуже кайфую з таких дрібничок, я тобі зараз розповім. Дивися, наскільки <laughs> акуратна і приємна кнопочка відкривання бардачка. О, дивись, вона ось тут, вибита таким хромом. У нас точно такі ж самі кнопочки на підголовниках. Дивись, до речі, просто для чого? Це для регулювання підголовника. До всього, у нас, звичайно ж, присутні фішки з дефлектора, вони ще пішли з цього кузову. Як ви пам'ятаєте, в 260-му кузові дефлектори обдуву у нас виїжджали. Все те саме залишилося, точніше навпаки, це все почалося з цього, бо це все-таки автомобіль більш старіший, але тим не менше. Давай поговоримо просто тоді за функціонал цього автомобіля. Для вашого комфорту є підігрів обдуви, але при цьому у нас присутня пам'ять. Тільки мені не зрозуміло, чому пам'ять сидінь знаходиться на дверній карті, ось тут внизу, нижній ніші, і мені от це трошки не до кінця зрозуміло, але тим не менше, нічого страшного. Але все одно ти сідаєш в цей автомобіль і ти розумієш, що ну об'єктивно по салону конкурентів в неї немає навіть по аналогах. Просто тут виходить, розумієш, цей автомобіль по факту з 8-го року він пішов вже ж. Дивись, я бачу, перепитую, я чекаю на одобрення власника, поняв? Я знаю, але я чекаю на одобрення власника. З 8-го року пішов. Ми получаємо те, що 60-ка вже йде, по суті, ну, все. В 10-му році у нас виходить F10. І все одно навіть з F10 вона тобі ніхера собі поконкурує, якщо об'єктивно кажучи. Не забуваємо, що всі автовиробники після 2000 буквально там 7-8 року вони почали переходити на турбодвигуни. Знову ж таки, всі V8 почали робитися з турбінами. N63, дай Боже щастя, 2008 рік N63 вже був тут як тут, чи 2009 рік, ну якось так. Атмосферних V8 просто вже по суті перестали виготовляти. І Jaguar – це, напевно, одна з тих марок, яка ще залишила атмосферники в своєму, от, знаєш, виробництві. І це, от, до речі, дуже круто, тому що альтернатива залишається, і ви можете просто як мінімум цим поволодіти. Тому що, знову ж таки, не всі люблять турбіни. Деколи атмосферою просто легше керувати, легше, в принципі, володіти, та і простіше, тому що атмосферний двигун набагато простіше обслуговувати. Ти подивись на цей бабин сервіс, який у нас тут присутній. Просто глянь, ну от як нам люблять писати деякі коментатори, це все парнуха, отут би карбон. <laughs> І то було б двіж. До речі, якість матеріалів, звичайно, тут на рівні. Індуси, коли купили Jaguar, вони старалися якомога більше зарядити комфортних та крутих матеріалів в цей автомобіль, щоб реально зробити його конкурентоспроможним. І він таким і вийшов. І це дуже круто, тому що на ньому не економили. Це дуже важливо. Але я пропоную про все-все-все-все-все реально поговорити в ходу. Тому що де цей автомобіль виграє, так це там.
Якщо ви так само, як я, любите економити свій час, любите робити все власноруч, то АЗК WOG вам може запропонувати оплатити послуги заправки свого автомобіля через касу самообслуговування або через термінал WOG PAY, власне, яким ми зараз скористаємося, і я вам покажу, наскільки це швидко та зручно. Отож, власне, що нам потрібно? Це просто під'їхати до колоночки, вставити той тип пального, який потрібен саме вам. Я вже от якраз зайшов у WOG PAY, нажимаю на заправочку, мені потрібно обрати саму АЗК, на якій я знаходжуся, але вона вибиває зазвичай автоматично. Вибрати саме кількість літрів, яка мені необхідна. Колоночка в мене перша, точно перша, щоб я зараз когось не заправив, поняв? <laughs> Оплачуємо нашу заправочку. Все, мені нарахували, до речі, навіть і кешбек додатково. І наша заправочка пішла зручно, швидко, час зекономлений. Насправді, ну, з цим впорається, я думаю, навіть, знаєш, навіть дитина. Можете навіть дитині це доручити, але до 18 років за кермо не сідати. А ми повертаємося, власне, до нашого Ягуара. Слухайте, я перший раз за кермом цього автомобіля. Як незвично! Бляха, та що, та розкажемо. У нас просто не записався звук на досить великій частині відосу. Тому ми запишемо такий вже відос, хай буде без перших емоцій, нічого страшного, я знаю за те, що вам розповісти про цей автомобіль. І я вам зараз розповім. Я пробався конкретно в попередньому XF, коли ми знімали, тому що я там вам насочиняв, що у вас там був 5-літровий компресор. Пацани, ну от беру руку на серце, кладу, промахався, правда, буває, ну нічого страшного, але це дійсно проблема. Нам привезли XF вже 5-літровий, так не компресорний, бо це XJR, це трошки дорого, ну 43 тисячі доларів, пацани, ну то є великі гроші. Але 5-літровий за J133 двигуном якраз, в принципі, той же саме, на якому стояв компресор зверху. По факту це два однакові двигуни. По факту, ну якщо так глобально, звичайно, вони чуть-чуть різні, але вони по факту, типу, об'єктивно, це от два двигуни, просто на одному компресору, на другому ні. От і все. Будь ласка, тут є V8, ви можете ним користуватися, ви можете ним кататися. В принципі, це атмосферний двигун, з яким немає проблем. Він доволі ультимативно закриває ваші потреби в повсякденній їзді. При цьому по витратах пального у нас буде діапазон змішаний в районі 14 літрів. Що Дуже круто. Тому що зараз сучасні дволітрові турбодвигуни, вони херачать 4 циліндри, то саме, що ваші оці V8, розумієш? Ну реально так виходить. Це не перший раз, коли я це спостерігаю. Я, як людина, яка пересіла на турбо 4 циліндри з V8 атмосферного, я розумію, що я що то заправляю до хера, що то заправляю до хера, розумієш? Немає абсолютно ніякої різниці. Тільки там я міг тиснути 200, і в мене ще під педалю був ого-го, який запас. То тут я тисну 200 і вже розумію, що ого-го, ніхера собі, що то вже треба їхати до Валери на прошивку чи що? Дивіться, я вам скажу дуже коротко, 380 сил з головою вистачає цьому автомобілю. Двигун супереластичний і для комфортного пересування кожен день це прям те, що треба. Поясню, цей автомобіль закриє ваші потреби в плані обгону, він не є сильно прожорливий. Не думайте, що якщо це 5-літровий, то він буде там хлептати 20 літрів. 20 літрів він вас буде пити, якщо у вас повністю мертва система запалювання, тоді так, питань немає, 20 літрів він, напевно, все-таки вип'є. В середньому, в змішаному режимі 14-15 літрів ви можете від нього очікувати, розраховувати. Звичайно, якщо зима пробки, воно виросте там 16-17, що логічно. Запас еластичності перекриває абсолютно будь-який мінус по витратах. Він комфортний в керуванні, ним можна бавитися. Від вас явно ніхто не буде очікувати серйозного протистояння на дорозі, бо всі будуть думати, що це щось простеньке, яке нікуди особо не їде, але насправді воно їде. Ви можете реально дивувати інших людей на цьому автомобілі в потоці, що дуже круто. У нас залишається, знову ж таки, індивідуальний дизайн. Не забуваємо, що цей автомобіль варто купити виключно за його дизайн, тому що Jaguar завжди робив, якщо не враховувати оцей момент з сучасним маркетингом, то Jaguar в дійсності завжди робив круті по дизайну автомобіля. Єдиний мінус, який вас може спіткати, це боязнь майстрів зробити цей автомобіль. Але в цілому тут нічого такого супер особливого в плані обслуговування немає. Їх роблять, ці тачки роблять, їх не бояться, нормальні майстри їх не бояться. Я знаю, в Києві є кваліфіковані сервіси по Land Rover Jaguar. От прям Land Rover Jaguar – це те, що вони роблять. З цим не буде ніяких проблем. Ти не мусиш рухатися за течією. Течія несе, а ти от як та форель проти течії шнуруєш. Бо ти хочеш бути індивідуальним, бо це от конкретно ти реально купуєш як індивідуальність, як людина, яка трошки хоче володіти просто чимось кращим. Під фразою «кращим» я не говорю, що цей автомобіль кращий, ніж BMW і так далі. В принципі, не існує такого поняття, що цей автомобіль кращий, цей автомобіль гірший. Просто цей автомобіль інший. Оце буде коректніше застосування до цього авто. Він просто інший. Але от дивись, нас четверо в салоні. Ми тільки що от паровозили, як дурні, розумієш? В машині тихо, в машині реально достатньо місця. І вона комфортна. Оце конкретно автомобіль збалансований. Це збалансований Є-клас, коли тобі потрібно все в одній обгортці. От оце XF. Мені здається, це ідеальне застосування для нього. От характеристика, якщо от я от вам би хотів якось передати концепцію автомобіля, от вам ідеальна концепція автомобіля. Він просто ідеально збалансований.
Ми кинули в race mode. Я вже знаю тепер, як це робити. І ми кинули коробку в спорт. Я просто хочу, пацани, щоб ви от подивилися на це. Я вже трошки більше впевненіший буду, тому що я знаю, як він себе поводить. От бачиш, типу, він крениться, логічно, нормально. Він мусить це робити, бо він комфортний. Просто подивись, ми, сука, вже шпаримо дві сотки, по факту. А швидкості в 200 по шуму все дуже добре. Да, він плаває, відчутно, що він плаває. До речі, а давай я зараз на пелюстках попробую. Я ж гонщик, ні? Трохи. Машинка топ. От реально топ. Все, і ми тепер їдемо зі світлом, а знаєш що? Тут зима на носі. Winter is coming. От, пацани, щоб вас не намахати, а ви знаєте, що я вас не намахую, я не з тих петухів. <laughs> Чи я б собі придбав цей автомобіль? Так. І, можливо, я з часом буду придивлятися на XJ. Тому що G-шка реально дорого. Інші сегменти мені не подобаються. От взагалі, от А8, ну, взагалі не то. 222, ну, типу, дорого. Получається Яг. Просто чому ми зараз говорили? Бо Яг. Виходить, що Jaguar лишається XJ. І от XJ можна собі прикупити. Ну, чи купив би я собі XF, якби у мене була така нагода, звичайно. Так. Так. Так, так і ще раз так. Тому така ситуація. Відосик, звісно, вийде на виворіт, там будуть такі різні кадри, розумієш, тут вже світло в салоні, там.
Чого тут буде зміна локацій, то ніч, то день, то типу туди-сюди, коротше.
Та декілька днів знімали, слухай, декілька днів знімали. Туши! <laughs>